Потрібні вони вам чи не потрібні, залежить від того, є у вас брендовий трафік чи ні. На Хорошопі навряд чи там прям супер суттєвий, тому можете виключати, можете не виключати. В яких випадках ту чи іншу стратегію обирати? Все залежить від середньої ціни на ваш товар, від одинаковості цінового діапазону, від одинаковості товарів. Сії. Бажано на початку, якщо аккаунт нульовий, запускати без обмеження, без встановленої ціни за конверсію, тому що ви таким чином знайдете найдешевше, що є з цього всього. При цьому бажано, щоб бюджет був еквівалентом від 8 максимум до 12 доларів. В ідеалі, якщо ваша ціна за продаж коливається десь в районі 150, 180, там 300 гривень, тоді, скоріше всього, вам треба задавати бюджет в половину менше від вартості ціни за конверсію, яку ви хочете отримувати. Це важливо. Якщо ціна за клік у вас в середньому там нижче 4 гривень, також можна йти в сторону меншого бюджету. 120-150 гривень стартового бюджету також буде підходити. Да, буде збирати повільну статистику, повільно розкачуватись, але наша задача не гнати коней, а дозволити вам зібрати правильну аналітику. Якщо ж у нас ціна за клік, а ви можете це знайти в планувальнику ключових слів по вашим цільовим запитам, йде в сторону вище, ніж 5 гривень, тоді, скоріше всього, ви повинні задавати трішки вищий бюджет. Що робити з рентабельністю? Максимальна цінність мені не подобається варіант стратегії, треба задавати цільову рентабельність. Цільову рентабельність бажано розрахувати на базі ваших показників маржинальності. Але не беріть в чисту маржу, підріжте якийсь на певний відсоток. Ну, наприклад, якщо у нас 30% маржа, правильно, одиничку, якщо ми поділимо на 30, наша точка беззбитковості буде 333%. Вірно? Так. Але ж, якщо це чиста маржа, її треба ж також зменшити, щоб не віддавати абсолютно все Гуглу. Треба тут трішки розумно до цього підходити. Тому це може перетворитися, наприклад, в 15%, і тоді виходить точка беззбитковості зовсім іншого значення. Загалом середнє значення рентабельності для України в районі 500-600. Це середнє значення, в когось нижче, в когось вище. З яких краще не починати з супернизької рентабельності. Ну, по-перше, займе дуже великий блок часу, щоб її підняти досить суттєво. І цей блок часу може займати більше 3 тижнів, насправді, тому що коригування рентабельності у вас повинно відбуватися на певні відсотки.